Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про засоби для антикорозійної обробки автомобіля. Саме по собі поняття антикорозійної обробки або антикорозійного захисту досить широке, і в загальному розумінні антикорозійний захист означає застосування будь-яких засобів, які перешкоджають прямому контакту металевої поверхні з зовнішнім середовищем, внаслідку чого може виникнути корозія. Тому антикорозійні засоби можна умовно розділити на наступні категорії. Перший – це лакофарбові покриття, друге – це металеві покриття, наприклад, оцинковка, далі йдуть бітумні пластичні покриття, гумування і також до антикорозійних засобів відносять так звані перетворювачі іржі. І про всі ці засоби ми зараз поговоримо окремо. І почнемо ми з такої штукенції, як оцинковка. Такі антикорозійні покриття відносять до металевих. Мабуть, всі чули, що оцинковані автомобілі менш схильні до корозії. Але в незаводських умовах виконати оцинковку досить важко. Існує багато видів оцинковки, там гальванічна, там термічна, гаряча, ще якась. І також існує варіант холодної оцинковки. Холодна оцинковка – це нанесення цинковмісного спрею на металеву поверхню. Тобто така оцинковка за способом нанесення суттєво відрізняється від заводської оцинковки, і при такій оцинковці в нас не заповнюються якісь приховані порожнини. У випадку з гарячою оцинковкою, коли кузов автомобіля занурюють в ванну з цинковмісними якимись там рідинами, у нас ці рідини проникають всі щілини порожнини, і автомобіль оцинковується ззовні і зсередини. У випадку використання спреїв ми можемо нанести цинк тільки на ті поверхні, які, власне кажучи, ми і бачимо. Але за своєю ефективністю, що холодна оцинковка, що гаряча оцинковка, майже однакові. Як доказ можна сказати, що приблизно десь 90% мостів на території Сполучених Штатів Америки покриті саме методом холодної оцинковки. Після нанесення, висихання і також після контакту з атмосферним киснем на металевій поверхні утворюється дуже міцний шар карбонату цинка, який, власне, і забезпечує нам захист металевої поверхні. Але цей шар, незважаючи на свою міцність, досить тонкий і він може там постраждати від гравію або інших механічних там втручань. Тому зазвичай після ось такої оцинковки поверхню краще ще захистити шаром якогось антикорозійного покриття. Як я казав на початку відео, наприклад, лакофарбові покриття також можна використовувати в якості там додаткового шару антикору. Тобто Лаки або фарби ми можемо використовувати як самостійний або додатковий шар при використанні оцинковки. Самі по собі лакофарбові покриття також використовують в якості антикорозійних. Ми їх наносимо на металеві поверхні автомобіля для того, щоб забезпечити йому естетичний вигляд і також захистити метал від корозії. Але лакофарбові покриття, на мій погляд, вони такі найтендітніші. Вони швидко зношуються, ними неможливо також обробляти якісь там приховані порожнини, і тому лакофарбові покриття потребують ще додаткового захисту. Вони не підходять для захисту там колісних арок або для захисту днища автомобіля. В таких випадках використовуються зовсім інші антикорозійні покриття. Вони менш естетичні, але більш практичні для цих видів антикорозійної обробки. Для антикорозійної обробки колісних арок або днища автомобіля використовують різноманітні бітумні антикорозійні засоби. Це можуть бути бітумні мастики або інші мастики на основі нафтопродуктів. Їх можна наносити як за допомогою професійного обладнання, так і вручну за допомогою шпателів, пензлів тощо. Такі покриття наносяться досить товстим шаром 2, 3, можливо 4 мм. Вони є дуже пластичними і тому не бояться якихось там механічних пошкоджень. Тобто гравій, який летить з дороги на таке покриття, не завдає йому шкоди і, відповідно, в нас не страждає сам метал автомобіля і він не кородує. Але такі покриття не дуже естетичні, тобто бітумним покриттям ми не можемо покривати ті деталі кузова, які ми бачимо. І більше того, бітумні покриття навіть після висихання залишаються маркими, тому ними покривають виключно там колісні арки і днище. Ми, в принципі, трішки експериментували з такими засобами і робили антикор багажника автомобіля. Там був засіб, який після використання має утворити плівочку, яка вже не буде бруднитись. Ну і, в принципі, так сталося. Тому в якихось там екстремальних, деяких випадках з подібними антикорозійними покриттями можна експериментувати. Але все ж таки вони в першу чергу призначені для обробки днища автомобіля та колісних арок. Також для колісних арок існують спеціальні засоби, так звані рідкі підкрилки, які призначені спеціально для колісних арок. Але їх суть і склад майже такий самий, як у різноманітних мастик. Там може відрізнятись трішки, мабуть, спосіб використання або спосіб нанесення. Далі ми поговоримо про гумування, тобто покриття поверхонь шаром гуми або шаром силікону.
Зазвичай гумування як антикорозійне покриття використовується на якомусь обладнанні на фабриках або заводах для того, щоб мінімізувати контакт металевих поверхонь з якимись агресивними рідинами або кислотами. В автомобільній промисловості гумування майже не використовується. Але все ж таки до гумових антикорозійних покриттів, які можна використовувати в автомобільній промисловості, ми віднесемо антигравійні спреї. Хоча антигравійні спреї бувають двох типів. Бувають у вигляді ґрунт-фарб, а бувають у вигляді спеціальних спреїв, які утворюють на поверхні спеціальну таку захисну гумову плівку. Зазвичай такі покриття використовують для захисту фар автомобілів або там для захисту нижньої частини дверей, порогів, бамперів тощо. В такому випадку ми просто за допомогою аерозолю наносимо шар прозорого силікону, який після висихання утворює на поверхні плівку. За легендою, цю плівку при необхідності можна буде акуратно зняти, але це не завжди так. Тобто антигравійні спреї, так само як і фарба, як і оцинковка, в якості самостійного антикорозійного покриття не використовуються. Тобто вони використовуються в комплексі з іншими антикорозійними покриттями. І ще раз зауважу, що антигравійні спреї бувають двох типів: у вигляді ґрунт-фарб, які ми там наносимо на металеву поверхню, а потім вже покриваємо там звичайною фарбою або лаком, якщо нас антигравій влаштовує за кольором і фактурою. І антигравійні спреї можуть бути у вигляді спеціальних спреїв, які після висихання утворюють таку еластичну, там якусь силіконову чи латексну плівку на лакофарбовому покритті автомобіля або на інших поверхнях. Всі антикорозійні засоби, про які я щойно розповідав, мають певне призначення і можуть бути ефективні при правильному застосуванні, але жоден з цих засобів не можна використовувати для обробки прихованих порожнин. В такому випадку використовують так звані пенетранти. Пенетранти відносять до перетворювачів іржі, і саме пенетранти в нас виготовляють на основі олифи або інших смол. Пенетранти самі по собі такі летючі і розпилюються в приховані порожнини у вигляді дуже мілкої дисперсії, після чого вони утворюють на поверхні захисну плівку. Якщо в порожнинах вже є корозія, завдяки ось цим смолам та іншим домішкам, які входять в склад пенетрантів, вони ущільнюють шари корозії, таким чином не дають корозії розвиватись далі. Існує ще такий пенетрант, як мовіль. Він дуже розповсюджений, але по суті нічого унікального в ньому немає. Мовіль – це похідна назва від Москва-Вільнюс, тобто Науково-дослідні інститути ось цих двох міст створили там якийсь власний пенетрант на основі олифи. Але, як ви розумієте, зараз існують більш сучасні пенетранти на базі там, більш якісних, більш ефективних смол. Окрім пенетрантів, до перетворювачів іржі також відносять спеціальні кислотні засоби на основі різноманітних кислот, в тому числі на основі ортофосфорної кислоти. Ці засоби здатні перетворювати шар іржі в ґрунт для подальшого покриття там фарбою, антигравієм тощо. Але шар іржі не може бути товщим за 100 мм. Тобто, якщо в нас такий товстий шар іржі, спочатку її потрібно щистити механічним способом, а далі використовувати вже безпосередньо перетворювач іржі. Зазвичай перетворювачі іржі – це також якісь спреї, аерозолі, і ними дуже важко обробляти приховані порожнини. У випадку з пенетраційними складами, навіть якщо цей засіб продається у вигляді спрею для самостійного використання, в комплекті зазвичай йде тоненька трубочка, яка дозволяє розпиляти засіб у приховані порожнини. Перетворювачі іржі не мають такої можливості. Тепер давайте трішки підсумуємо. Якщо ми хочемо провести антикорозійну обробку швів або прихованих порожнин, тут ми однозначно повинні використовувати пенетраційні засоби. Вони можуть продаватись для власного самостійного використання у вигляді аерозолів з додатковими трубочками, а також можуть бути для професійного використання, для під'єднання до спеціальних пістолетів і використання вже безпосередньо майстрами на спеціалізованих станціях. Тому існує два варіанти обробки: або спеціалізована за гроші, або самостійна. За своєю ефективністю важко сказати, що буде краще. Все буде залежати від того, наскільки якісно будуть проведені роботи і наскільки якісно ви і дбайливо будете обробляти всі порожнини. Якщо ми говоримо про обробку саме днища автомобіля та колісних арок, її, в принципі, можна виконати теж самостійно, але дуже важливо якісно помити днище автомобіля, зачистити всю іржу. Якщо є якісь осередки корозії, їх можна обробити кислотними перетворювачами іржі і далі вже наносити антикор. Ну, з власного досвіду скажу, що з колісними арками, можливо, у вас ще щось вийде, а от самостійно зробити антикор днища буде дуже важко. І тут краще вже довіритись професіоналам. І нарешті, якщо нам потрібно зробити антикорозійну обробку тих поверхонь, які повинні мати естетичний зовнішній вигляд, тоді ми тут вже маємо використовувати такі засоби, як оцинковка, лакофарбові покриття, антигравій тощо. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!